Початок двадцятого сторіччя. Європа повільно, але невпинно рухається до пожежі світової війни. Дипломати укладають союзи, генерали креслять карти майбутніх наступів і маневрів. Імперії готуються до великого протистояння, що змінить світ назавжди. А яке місце в цьому вирі подій займали українці? Чи прагнули вони здобути політичну суб'єктність? У якому стані зустріла ці буремні роки українська інтелігенція? І чому саме влітку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в головному місті Російської імперії з'явилася книга, що намагалася дати відповідь на їхнє одвічне українське питання? Сьогодні ми поглянемо на історію нашої країни крізь призму сторінок цієї книги. На початку двадцятого сторіччя одним із головних центрів українського життя в Москві була українська секція Товариства слов'янської культури. Її діяльність тривала з тисяча дев'ятсот десятого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, і вона стала справжнім інтелектуальним осередком для українців у колишній російській столиці. Ініціатива створення секції належала активним представникам місцевої української громади, а ключову роль у її заснуванні відіграв педагог і громадський діяч Юрій Цвітковський. Перші збори відбулися другого грудня тисяча дев'ятсот десятого року. У тому ж будинку під номером п'ять у Піменівському провулку діяв музично-драматичний гурток «Кобзар». Але на відміну від нього, секція робила акцент не на культурних заходах, а на просвітницькій та науковій роботі. Головною метою було донести до російського суспільства суть українського національного питання, зберігати культурну спадщину, підтримувати розвиток української науки та мистецтва. При секції створили наукову підсекцію, до якої увійшли відомі мовознавці, літературознавці, історики та поети. Серед них був і молодий журналіст Симон Петлюра. Члени секції бачили в Москві можливість створити інтелектуальний центр проукраїнських кіл, альтернативу імперській пропаганді, засновану на фактах, науці і культурі.
У квітні тисяча дев'ятсот одинадцятого року під час одного із засідань пролунала цікава ідея створити в Москві власний періодичний журнал, що інформуватиме російське суспільство про суть українського руху. І вже в січні наступного тисяча дев'ятсот дванадцятого року з'явився перший номер часопису «Українська жизнь». Він швидко став головною інформаційною та ідеологічною платформою українців у Російській імперії. Головними редакторами були публіцист Олександр Соліковський і вже згаданий Симон Петлюра, харизматичний організатор, який невдовзі стане одним із лідерів національно-визвольного руху. До редакції та авторського ядра журналу також входили найвідоміші постаті тієї епохи. Михайло Грушевський – історик, автор історії України Руси, майбутній голова Центральної Ради, Володимир Винниченко, письменник, політик, майбутній голова Директорії У Ен Ер, Сергій Єфремов, критик, літературознавець і творець української публіцистики, Дмитро Донцов, філософ та пізніше ідеолог українського націоналізму та й інші. Через сторінки журналу українська інтелігенція вела діалог із російською аудиторією, доводячи: українці – це окрема нація зі своєю історією, мовою та культурою. У тому ж році в журналі з'являється цікава ініціатива – провести анкетне опитування російських інтелектуалів на тему, чи цікавилися вони українським питанням. Серед тих, хто надали відповіді, були Володимир Короленко, письменник і гуманіст, Іван Бодуен де Куртене, лінгвіст та захисник прав нацменшин, Максим Горький, всесвітньо відомий прозаїк і публіцист, який згодом стане активним прихильником більшовиків. Він не тільки виправдовуватиме насильство революції, а й здійснюватиме пропагандистські поїздки в Соловецький табір, своїм письменницьким авторитетом фактично прикриваючи масштаб репресій. У той час він ще підтримував демократичні ідеї, і його відповідь на українське питання була поміркованою. Проте були й ті, хто заперечував навіть саму можливість обговорення українського питання. Серед них князь Євгеній Трубецькой, який відкрито ставив під сумнів саме існування української національності. Не менш із тим, більшість опитаних визнали існування українського питання та його значущість. Це стало несподіванкою для російської аудиторії і сигналом для українців: нас починають чути.
Влітку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, за кілька тижнів до початку Першої світової, у Москві з'являється анонімне видання «Украинский вопрос». Зовні це був просто науковий збірник без жодних підписів. У передмові зазначено лише «укладено працівниками журналу «Українська жизнь». Але справжні автори цілком конкретні люди. Леонід Жебуньов – публіцист та меценат, Олександр Лотоцький – дипломат та майбутній міністр сповідань в уряді Федора Лизогуба за часів Скоропадського, та Петро Стебницький – громадський діяч та також майбутній міністр освіти, все в тому ж уряді Лизогуба. Метою книги було донести до російського читача суть української окремішності. Як мови, як народу, як нації з історичним правом на автономію, а то й навіть на незалежність. Можна сказати, що це був інтелектуальний та політичний маніфест, замаскований під наукову працю. Коли один з авторів книги, Леонід Жебуньов, дав її прочитати своєму знайомому, петербурзькому сенатору Брянчанинову, той відповів, що зовсім не так уявляв українське питання. Він думав, що це так собі культурно-літературний рух, а прочитавши «Український вопрос», переконався, що це справді найстрашніший рух у Росії, бо коли йому дати розширитися, то цей рух неминуче призведе до розпаду російської держави. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році на тлі Першої світової війни з'являється друге видання з новими розділами, доповненнями та уточненнями. А в тисяча дев'ятсот сімнадцятому, вже в умовах революції, коли стара імперська система тріщала по швах, виходить третє доповнене і перероблене видання. Вже після виходу цього третього видання журнал «Українська жизнь» припинив своє існування. Цікавою є подальша доля цієї книги. Унаслідок встановлення радянської влади в Україні більшість накладу її трьох видань було конфісковано і знищено. Але кілька примірників потрапили до спецфондів і згодом будуть знайдені лише після розпаду ес ер ес ер, зокрема у Київській національній бібліотеці імені Ярослава Мудрого. Окрім того, кілька екземплярів збереглися у бібліотеках великих західних університетів. На основі єдиного виявленого примірника українського питання у бібліотеці імені Ярослава Мудрого у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році публіцистом та істориком Миколою Тимошиком було здійснено український переклад і наукове коментування тексту.
Українське питання – це не просто назва книги. Це символ епохи, коли українці вперше заговорили про себе впевнено, аргументовано і прямо. У час, коли імперія ще здавалася непохитною, на її території вже формувалася інша свідомість. Свідомість іншої нації. Символічно, що рівно через сто років після виходу цієї книги у дві тисячі чотирнадцятому українське питання знову стало для Росії найстрашнішим. Єдина відповідь, на яку спромоглася імперія, як і тоді, стала війна. Як відомо, історія має властивість повторюватися. Тому будемо сподіватися, що і цього разу фінал імперії буде той самий, а слова петербурзького сенатора Брянчанинова виявляться пророцькими.